Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Sharan в коричневому кольорі. Це 12 рік, 231 тисяча пробігу, 2.0 дизель. На автоматичній коробці передач, ціна 13 890. Контакти є. Кого цікавить VIN-код. Так, на максимальній бачу комплектації. Максимальна комплектація, клімат-контроль, підігріви сидінь присутні. Що ще додати по автомобілю?
Це автопаркування.
Автопаркування, так? Це 7 місць?
Ні, 5.
П'ятимісний варіант. П'ятимісний варіант. На оригінальних дисках, гарній резині, з форкопом та парктроніками. Opel Zafira B. 10 рік, 230 пробігу, 1,7 дизель на механіці, ціна 7900. Контакти є. Так, з кондиціонером, з підігрівами сидінь. Парктроніки також є. На гарних оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 12 рік, 259 пробігу, 1,6 дизель на механіці. Ціна 9950, контакти є.
О, дивіться, мені зубний перенесли на другий тиждень, можна буде ще мати нас.
Комбінований салон з клімат-контролем.
Годину, може, десь четверта, третя.
Акустика Bose. Більше інформації уточнюйте. Мінівен Mazda 5.
15 рік, 80 тисяч пробігу, 2,5 бензин. Ціна 10 800 з автоматичною коробкою передач.
Я зараз доскачу.
Renault Grand Scenic. 18 рік, 190 пробігу, 1,5 дизель на автоматі, свіжопригнана, без підфарбувань. Ціна 17 100. Контакти є. Комбінований салон, клімат-контроль, шторки на задніх вікнах, парктроніки, звичайно. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 11 рік випуску, 236 пробігу, 1,6 бензин на механічній коробці, ціна 7700. Контакти є. Є парктроніки, бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C4 Grand Picasso. 11 рік, 1,6 газ бензин, ціна 6150, контакти бачимо. Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 12 рік, 1,5 дизель на автоматі, 7 місць. 8950 ціна, контакти бачимо є. Клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 15 рік випуску, 244 тисячі пробігу, 1,6 дизель, 7 місць, коробка механічна. Контакти є, ціна 9900. Комбінований салон, клімат-контроль, парктроніки є. Peugeot 5008. 16 рік, 215 тисяч пробігу, 1,6 дизель на механічній коробці передач, 7 місць, ціна 10 650, контакти бачимо є. Є панорамний дах, до речі.
Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic, п'ятимісний. 14 рік, 258 пробігу, 1,5 дизель на механіці, ціна 9500. Телефон продиктуєте? Продиктуйте телефон.
068 8000 223.
068 8000 223. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу по салону. Є кондиціонер на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Поруч Volkswagen Touran. 13 рік, 121 тисяча пробігу. Номер той самий, значить 13800, 2-літровий дизель з автоматичною коробкою передач. Оригінальний пробіг пишуть. Є панорамний дах. Так, відкрито. Клімат-контроль, мультикермо, панорама. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C4 Grand Picasso. 12 рік, 270 тисяч пробігу, 2,0 дизель, 7550 ціна, контакти бачимо є. Комбінований салон з панорамним дахом, комплектація ексклюзив, є парктроніки, форкоп, місткий сімейний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. 14 рік, 155 тисяч пробігу, 1,5 дизель на механіці. Від одного власника повністю обслужений автомобіль, ціна 10 500. Власник Сергій. Так, зачинено.